Щоб зв'язати ось таку квіточку, використовуємо наступну схему. В кільце амігурумі пров'язуємо 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з одним накидом, 3 повітряні петлі і приєднуємось в кільце стовпчиком без накиду. Наступний рядочок, інший колір ниточки, робимо стовпчик без накиду між пелюсточками, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду між стовпчиками з нижнього ряду, 3 повітряні петлі і стовпчик без накиду між пелюсточками. Отож, робимо кільце амігурумі, залишаємо доволі такий великий хвостик. Так. Набираємо 3 повітряні петлі, перша, друга і третя. В'яжемо 2 стовпчика з одним накидом. Перший, другий, ось, і 3 повітряні петлі. 2, 3. Приєднуємось в кільце з'єднувальним стовпчиком. Ниточку захопили і приєднались ось так. Таким самим чином в'яжемо пелюсточки. Закінчуємо в'язати п'яту пелюсточку. 3 повітряні петлі, кільце приєднуємось стовпчиком без накиду. І ниточку можна вже обрізати. Витягаємо ниточку, кільце трішечки стягнемо. І для того, щоб приєднатись пелюсточка до пелюсточки, приєднуємось в першу повітряну петлю, де ми починали. Ось тут. Вколюємо гачка, захопили нитку і ось так приєднались. Поки що залишаємо все так, беремо інший колір ниточки, робимо першу петельку, таку доволі витягнуту, величеньку, ось так приблизно. Приєднуємось між пелюсточками ось тут, де ми закінчили в'язати. Так, приєднуємося ось так. Раз. І приєднались. 3 повітряні петлі.
І між стовпчиками ось тут пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. Є. Знову 3 повітряні петлі і між пелюсточками стовпчик без накиду, ось такий витягнутий. Ось так ниточку витягнули і пров'язали. І так обв'язуємо всі пелюсточки. І закінчуємо цей рядочок. Ось у нас 3 повітряні петлі. І приєднуємось ось так сюди цей стовпчик, прямо в стовпчик із першого ряду, в серединку, ось так. І з'єднувальна петелька у нас раз є. Обрізаємо ниточку, витягуємо і виводимо її на виворітну сторону. Так. Ось що маємо. Стягуємо гарненько кільце тепер. Ось так. І з виворітної сторони оці всі ниточки гарненько-гарненько між собою зв'яжемо. Робота не розпустилась. Так, раз. І потім раз, два. Готово. Обрізаємо. І так само зв'язуємо ці дві ниточки. І виходить, дивіться, ось така краса.